Я сейчас попробую тобі показать. Тоже восемь-десять тысяч оборотов, не больше. Э, Снимаем кутикулу. Ну, у мене, в принципі, тут і кутикули не було особо. Э, Снимаем кутикулу шаром. Шар є менший трохи в діаметрі, такий теж, тільки з красної бери, з синьої не бери, бо він дуже, він дуже твердий для кутикули. І починаємо срізати. Тільки серединою, не вот так. Так нічого не буде, так нічого не зашліфує. Шліфує тільки вот эта вот серединка шара. Бачиш, у мене не виходить. Я, ну, от, я знаю, в принципі, як, як воно должно бути, но в практике использовать теорию, типа я знаю, знаешь, а в практике использовать я це не, не можу. Я зашліфовую шаром тоді вже після среза ногтя, среза ногтя, среза кутикули, е, коли мені десь щось не нравится. Поэтому я беру ножнички, носиком вниз, палець на э, шурупчику цьому и погнали. Начинаешь сбоку. Ножницы должны стоять рівно. Збоку ти, конечно, заходиш там, як тобі удобно заходиш, але ти от работаешь тільки вот этой вот махонькой-махонькой частью ножничек. Дальше вже, як ти зайшла на рівну площину, ти ставиш ножниці рівно. І навіть більше завалюєш їх на себе, коли зрізаєш. Тоді тебе виходить срез, в принципі, такий, знаєш, запечатаний, що не буде махриться і не буде е, кутикула потім ставати грубшою і кашлатиться. Ну вот, вот так вот типа получается. А потом после вот этого я можу зашліфовать собі шаром. Можна ще тут шкуру пошліфувати шаром, бо він дуже м'який, він, якби, в принципі, не делає ніяких ні пропілів, ну, нічого такого. Вот. Есть еще одна фреза. Сейчас покажу.